Нам веселіш, ослик Тротро. Гей, Тротро, цілого світі нема друзів, таких як це ми. Тротро маленький монстр. Рар! Я маленький монстрик. Рар! Хе-хе. Ура! Я дуже смішний і страшний. Ха-ха-ха. Рар! Ти розламав маленький монстр. Ну так. Ти розламав мій будинок. Ти гидкий. Ну так, я ж гидкий з монстрів. Ха-ха-ха. Рар! Ха-ха-ха. Дуже класно. Ха-ха-ха. Так, да, кого ще б налякати? Ой! Павук, на допомогу! Матусю, мамо, врятуй мене! Що сталося, малюк Тротро? Там в саду велетенський павук, велетенський! Маленькі павучки не їдять маленьких монстриків. Ну так, я більше не хочу бути монстром, тепер я можу їсти пиріжки. <laughs> Так. Тротро вміє читати. А тепер увага, увага! Теді зробить велике сальто на батуті. А. Молодець та браво, Теді! Тобі вже час спати, Тротро. Ну добре, добре, я почитаю собі казочку. Так. А ти вмієш читати? Звісно, вмію. Ось тобі потрібен такий голос далеко-далеко серед Африки. Взагалі-то я не вмію читати, але я знаю цю казку на пам'ять. Я знаю, що там написано. Далеко-далеко серед Африки зебра повстрічала жирафа. Кінець. Добраніч, Тротро. Добрий Теді. На добраніч. Автор сценарію Victoria Habla. Все інше Victoria Habla. Мама Тротро, Тротро, тато Тротро, я, Victoria Habla. Кінець.